Біфрен, спокій за ясної голови, шановні мешканці Київської області. Сьогодні вночі ворог здійснив черговий терористичний акт, обстрілян об'єкт критичної інфраструктури Київщини. На жаль, руйнування і пошкодження серйозні. Через це буде відбуватися аварійне і екстрене відключення від електроенергії споживачів. Прошу підготуйтесь до цього настільки, наскільки це можливо. Також продовжуйте тотально економити електроенергію, вмикаючи електроприлади виключно в тих випадках, коли це вкрай необхідно. Фахівці вже працюють для відновлення електропостачання, але поки що ми не розуміємо чіткі дати і графіки, коли це відбудеться. Тому тримаємося, це важкий період, який ми разом маємо пройти. Все буде Україна.